Вітаю всіх! Слава Україні! Далі займаюся програмуванням. Вчора звернувся до генерал-підполковника Збройних сил Буковинського регіону по е, кіберзахисту нашого регіону. Е, ну, е, і що я хочу сказати? Я наказ пана підполковника Чернецького Вовчика виконав. Е, Коротше, зв'язав дві таблиці, реалізаційні е, бази даних в MySQL P H P. Е, <clears throat> Вчора я не міг це зробити, але сьогодні воно в мене запрацювало. Створив міграції, е, створив категорію. І щоб її запустити, то е, спочатку, перед тим як запустити P H P Artisan Migrate Fresh, е, то я поміняв місцями категорії і, е, коротше, і пости. І зараз вам продемонструю. Так, шановні, тут у мене є історія міграцій, і отут написано P H P Artisan Migrate Fresh. І я запустив, коротше, ці перші свої міграції, в мене вже написано Successfully. Коротше, мігра... О, е, коротше, що міграція відбулась е, успішно. Так, дивимося, оці всі міграції у мене запускались. Потім е, я створив от P H P Artisan Make модель категорії. Я створив модель е, одночасно модель категорію і е, створив таблицю категорію. Е, так, дивимося далі. Що у нас? Migrate Artisan Fresh. Знову я зробив P H P Artisan Migrate Fresh. Е, обновив я міграції. І у нас ця е, категорія там з'явилась. Так, P H P Artisan Migrate е, Rollback. Коротше, ну, ладно, це я вам показувати не буду. Це я робив міграції, накатував їх, відкатував їх. Е, Дивимося далі. Основний момент е, полягав в тому, що я просто поміняв місцями. Тут е, спочатку в мене було створено Create е, Post е, Table, а потім я створив цю категорію. Але вона у мене е, була тут і, коротше, видавала мені помилку. Я поміняв місцями от категорії і, відповідно, в мене запрацювали оці міграції. Так, шановні, тут у мене вже у браузері деякі пости створені. От здоров чувак, е, здоров чувак і About Us. Е, Коротше, як створювати, я вам того разу показував. Виходжу назад, е, редактувати я не буду, Європа і так далі. А зараз перейдемо до бази даних. Е, Хайде. Е, Коротше, я забу, постійно забуваю, як називається о- оця програма по виводу даних з бази даних, з таблиць. Ну і ми вже бачимо, от іде одна таблиця, таблиця пост. Е, і оці всі дані пости, які я там виводив, тут у нас є title, от здоров чувак, е, content, about it.
Який малюнок, ті всі дані, які я туди вводив. Тепер дивіться, тут у нас, а є у нас дві таблиці. У нас є таблиця от Categories. Я от заходжу сюди, якраз ось ця таблиця у нас тоді не створювалась. І у нас є категорія, наприклад, активний відпочинок і е, job або робота. Те, що пов'язано з роботою. І айдішник. Айдішник один, айдішник два. Е, ну і оця таблиця, вона повинна бути зв'язана от саме з таблицею пост. Е, <clears throat> і е, щоб вона у нас була зв'язана, зв'язана вона у нас через поле категорії. І от можете побачити категорії, і от у нас, наприклад, здоров чувак і привітання, це у нас відноситься до категорії ай ді з айдішником один. І що, ви, що у нас таке айдішник один? Зараз дивимося от сюди, раз. О, і отут у нас можна вибрати активний rest, це айдішник один, і job, робота, це у нас категорії. Ну, так само це стосується, наприклад, якщо взяти то два. І переходимо в таблицю, таблицю категорії, і якраз ви можете побачити, що Active Rest і S and Work. Все розпливається погано, але от вже, бачите, вже в кінці більш-менш почало нормально виднітись.